Медитація «Моя інтуїція». Слухай себе. Я впевнена, що ти сидиш вже зручно. Заплющ очі. Нехай все зовнішнє поступово зникає, стає все далі й далі від твоєї уваги, і твоя увага повертається додому, до себе, в глибину, все далі й далі проходить в м'якість, в легкість, в незмінну тишу, в опору та посмішку. І з цього стану, стану довіри до простору, в якому ти знаходишся, до себе в першу чергу, забери увагу з кімнати, кабінету або іншого місця, де твоє тіло зараз. Нехай простір зникне з твоєї уваги. Вдома, де ти зараз знаходишся, я маю на увазі в істинності, в незмінності собі. Тут немає шуму, немає очікувань, немає кімнати. Є лише любов, лише дихання і ти. Послухай, як звучить тиша. Не зовнішня, а внутрішня тиша. У ній все. У ній твоє питання, що турбує, і навіть твоя відповідь. Вона наяву, тут, у тиші перед тобою. Зроби глибокий вдих і повільний видих, наче відпусти все, що тебе тримає, все, що ти тримаєш. Тобі не потрібно думати, ти не повинна зараз думати. Твоя інтуїція не живе в голові. Вона у тілі, у глибині, в самому центрі тебе. Ти можеш її відчути, як наче метелики в животі, або таку легкість та тепло в районі грудей.
А найголовніше легкість в голові, коли немає ні одної думки. Доторкнись до цієї легкості, до своєї глибини ніби увагою. Просто дозволь собі доторкнутись до себе увагою. Довірся простору. Відчуй, що є місце всередині тебе, де немає страху, немає тривог. Це місце, де все вже відомо, де не треба питати інших, бо відповідь, вона звучить у тобі. І твоє тіло добре знає її. Воно реагує на своє. І не на своє воно також реагує, ніби відштовхує від себе. Коли це твоє, все тіло прагне туди, летить, біжить, воно посміхається, щасливе. Можливо, зараз тобі прийшов образ або якесь відчуття, може, це слово або суцільна тиша. Не змушуй себе знаходити
Навіть ці образи або слова.
Просто слухай, слухай себе. Не звертай увагу на зовнішній шум. Всередині у тебе завжди тиша. І тут живе твоя інтуїція. Повір, сидіти в тиші – це не про пасивність, це про дію душі, це зустріч зі своєю силою. І твоя сила, вона не кричить, вона знає, вона знає свою міць, свою опору. Це як скала. Промов про себе. Я дозволяю собі чути себе. Я дозволяю вірити собі. Я дозволяю йти за собою, за своїм покликом.
І тут з'являється вона, твоя інтуїція. Вона не доводить і не кричить. Вона шепоче, вона веде. І це подорож у простір всередину, де немає сумнівів, є тільки знання. Знання, що ти компас. Слухай свій внутрішній компас, довіряй і йди за ним. Вмикай його кожного разу, повертайся завжди в цю тишу, всередину себе, в свій простір. Дихай, зникай, зникай з зовнішнього шуму, виходь з нього, сміло крокуй в тишу до себе і знаходь усі відповіді. Слухай себе, слухай тишу. Там, де тиша, там і ти. Слухай себе, ти все знаєш. Зроби глибокий вдих та повільний видих. Розплющ очі та дій із глибини. Дозволь собі йти за собою.